Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні таке гарне сонечко. А пташки як щебечуть. Вчора також було сонечко, але вітер знову зривається. Цілу ніч також гудів такий вітер дурний. Котел щось навіть не хотів горіти. Задувало, весь дим шурував у хату. Таке, що єлі знов розтопила, не хотіло розгоратися. Іначе тяга є, але все одно не хотіло горіти. То відкривала вікна там в ванні, бо диму напустила скільки. Єлі розтопила його. Сережа поїхав на роботу вчора. Приїхав з температурою. Думала, сьогодні буде вдома хоч один день. Але так, тридцять вісім і сім було наче вечором. Вночі було тридцять сім і дев'ять. Переміряв, вранці наче не було. Поїхав, бо треба доробляти роботу. Я ж кажу, думала, буде хоч день вдома, щоб відчухався хоч чуть-чуть. Поїхав, взяв з собою лікарство, поїхав. А я теж ще до сих пір не можу, я ж кажу, вичухатись цієї ночі знов трохи горло. Дать трохи набрякло знову, чи що робила інгаляцію, то хоч заснула нормально. Якась зараза причепилася, ніяк не можу відійти. Вчора було свято, вже після хрещення завжди розбираю ялинки, то хай на виходних Сережа буде вдома, познімає мені коробки з горища. Буду помаленьку розгрібати, бо є що розбирати в хаті. На вулиці теж треба познімати іграшки також. Гарна погода. Ж кажу, якби ще не вітер, вже було б добре. Таке сонечко пробивається. Ось цю ялинку також вже буду розбирати. Ну, ми її, в принципі, не дуже включали, так ввечері там на якусь годину-дві, та й все. Вже треба познімати, бо вітер тільки скидає іграшки з неї. Вони легенькі, то як добрий вітер, то вони злітають. А так погода непогана. Сонечко, небо таке чистеньке. Так що йти до хати.
Поприбирала тільки що в кімнаті у нас тут, повитирала пил. Отак скрізь на тумбочках понаставляли тих таблеток, сиропів. Моє і Сережа вчора теж, ж кажу, був з температурою. Зараз в обід треба буде йому позвонити, який він там, що з ним. Бо вранці ж кажу, температури не було, але ж хто його зна зараз що. Це так вчора там на сквознячках поробив і все, і приїхав вже вечором хворий. Він швидко чіпляється до нього всяка зараза. Ну, в принципі, як і до мене. Вітер дурний гуде на вулиці. О, яке дурне. Листя на трояндах так і тримається. Не знаю, коли воно обсипеться. Морозів сильних нема. Воно, воно, звісно, добре, що нема холодів. Не треба, щоб було холодно. І топити не треба багато. Клієнт хропить. Наклянчив тільки що печеньок. Вже прийшов і хропить. Лежав там в тій спальні, поки сонечко було, світило з вікна, то спав там. А це я тут поки вбирала, він там був. <laughs> Це вже прийшов, побачив, що я нічого не роблю, тільки що опять ходив ззаді, щоб щось вкусняшку якусь дали йому, дала печеньку, все. Вже спить мазьоха мала. Треба буде знову дивитися, десь купити дров, бо вже закінчуються дрова наші. Чи може брикетів, ну, побачимо. <clears throat> Бо вже геть мало дров осталося ще зими, дай Боже. Дрова дорогі тут, звісно, дуже. Тут нема, не, не, не роздають ні посадок, нічого. Так, десь хтось щось там собі, то якісь сосни сухі там випилюють. Ну як, без розрішення, звісно. Мудряються люди. А тут тут багато біля полів повикорчовували посадок, та тут таке корні нагорнуті з землею, то також люди ходять там, обпилюють. Бо дрова дуже дорогі, я ж кажу. То треба буде десь дивитися, дров купити чи брикетів. Це ще добре, що зима така не холодна. У прошлому році ми в цей час вже, да, вже, вже брали ще раз дрова.
Це ще в нас тих трохи є, звісно, ще трохи хватить, але все одно до кінця зими не вистачить, треба буде знову купити. Зараз хочу піти приготувати деруни з капусти. Бачила рецепт у Самвела на каналі. У мене там капуста, до речі, є. Така із городу зрізала пару головочок. Наросли. Зараз вже яке время, ще на городі капуста пару головок ще є і, до речі, ще росте. А що дощі йшли, теплота, приморозки були там до мінус семи, і її нічого немає. Є така, яка мілка, ну, малесенькі головки як були, то я повиривала сусідам, курям повикидала. От. А є такі, що ще понаростали, такі головки. У мене там ще є кусок купленої капусти такої. То хочу з неї зараз спробувати зробити ті деруни. Подивлюсь, що воно вийде. Беремо капусту, у мене тут десь триста-чотириста грамів, і натираємо її на крупній терці. Так, капусточку я натерла. Тепер додаємо сюди два яйця. Якщо яйця у вас крупні, то можна два. А як мілкуваті, то кидайте три. Ну, дивіться вже, в принципі, скільки капусти там. Ось так от. Добавляю сюди, у мене є суміш перцю і часнику сухого. Можна часник не додати, не обов'язково. Сіль, десь пів чайної ложки, десь ось так. Думаю, вистачить. І дві столові ложки муки. Ось так. Все, тепер все добре перемішуємо. Ось така от суміш повинна у нас получитися. Вистачило мені два яйця. Все. На розігріту сковорідку наливаємо олію. Ось так. І викладаємо сюди, ось так от формуємо наші деруни. Ось так приплюснуємо, як звичайні деруни. Ось так от.
Жаримо на середньому вогні. Тепер накриваємо кришечкою, щоб вони трошки ще впарювалися. Так, пройшло декілька хвилин, я думаю, їх можна вже перевертати. Угу. Так. Дуже добре вони тримаються, не розлазяться, дуже ароматні. Все, деруни готові. Ось так. Десь по хвилині півтори з кожної сторони я обжарювала дуже швидко. Все, наші деруни з капусточки готові. Ось які гарні вони получилися. З цієї порції вийшло в мене рівно десять ось таких гарних дерунів. Рецепт дуже легкий, простий, саме головне, получається смачно. Ось така от смакота. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі, готуйте. Всім смачного!
Зварила ще на вечерю супчик гороховий, бо там дерунів тих скільки. Дзвонила до Сережі в обід, каже, що чувствує себе нормально, ну голос такий бодренький був. Захмарилося геть зовсім. Зранку ж коротке сонечко виглядувало, потім потрохи-потрохи та геть затягнув. Ну, слава Богу, наче трохи на вечір втихає вітер. Так що ось такі у нас справи. А вам всім дякую за просмотри, за підписки. Всім вам бажаю мирного неба. Всім пока-пока.